Kagejitsu.
リータ、
Ето. Що?
何？
もう飽きたのです。
Мені нудно.
う
ダメ。
Співчуваю.
ん、確かに デルタはも っと力が 欲しいと言ったのです。
Я, звісно, казала, що хочу більше сил.
でも これは楽しくないのです。
Та це не весело.
この実験がうまくいけば、デルタはムキムキマッチョになることができるから。
Якщо експеримент спрацює, Дельта може стати справжнім босом качалки.
デ ルタはムキムキマッチョになりたいのです。
Дельта хоче мускули. Дельта докладе зусиль.
デルタは頑張るのです。
Стоп!
あれ？
Ти сказала експеримент?
今実験と言ったのですか？
Все, останні кроки.
準備は整った。
Почнемо.
始める。
ワクワクなのです。
Я в передчутті.
面白 変身マシン起動。
Чудернацький приклад трансформації активую. Ти сказала чудернацький?
今面白と言ったのですか？
ポチッとな。
Пік! Вау! Не знаю, що відбувається.
おお、よくわ からないけどすごいのです。
Та це до стобіса круто! Вау-вау-вау-вау!
スライムス ーツなのに破 れそうなのです。
Навіть цей слизокостюм от-от лусне!
得てして服は破れるもの。
Одяг часто рветься.
マスター言っていた。
Володар казав, він уже бачив прилад.
ボスが言 って いたのですね。
マス ターはこうとも言っていた。
А ще він підкреслював, що під час цього треба горланити злим голосом.
強そ うな声を出しながら 服を破け。
Та без проблем.
実験成功。
Експеримент вдалий. Очманіти, який шикос! Я справжнісінький бос качалки.
これぞム キムキマッチョなのです。でも別に 力は溢れてこないのです。
Тільки щось не відчуваю жодного посилення.
ん？
当たり前。
Не дивно.
この機械は筋肉が 大きく見えるだけだから。
Цей прилад просто змушує м'язи виглядати більшими. Дурна залізяка! Як повернути, що було?
これ 戻るのです？
知らない。
Гадки не маю.